Вашингтон. Місто владних кабінетів, мармурових колон і тихих парків, де навіть повітря здається важким від рішень, що змінюють долю світу. Але є тут місце, де історія перетинається з чимось набагато темнішим. На пагорбі серед зелені велично підіймається готель Omni Shoreham. Його стіни бачили все – від пишних балів і президентських бенкетів до мовчазних ночей, коли коридорами крокує хтось, кого давно вже немає серед живих. Omni Shoreham відкрив двері у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, у час, коли Америка ще оговтувалась після Великої депресії. Його будували як символ розкоші нової епохи. Люстри з кришталю, мармурові сходи, зали, де танцювали під джаз і шампанське текло рікою. Тут зупинялися президенти С Ш А, іноземні королі, актори Голлівуду. Готель був храмом успіху, але під сяйвом люстри завжди є тінь. І саме ця тінь зробила Шорхем одним із наймоторошних місць у столиці. Усе почалося з історії, яка й досі лякає гостей. Номер вісімсот сімдесят, відомий як Ghost Suite. Кажуть, у тисяча дев'ятсот тридцятих роках тут раптово померла молода жінка, служниця на ім'я Жульєтт Браун. Уявіть, темна ніч, четверта година ранку. Телефонний дзвінок прорізає тишу.
Коли двері відчинили, Жульєтт лежала на підлозі з телефонною слухавкою у руці. Її очі були широко відкриті, немов вона намагалася щось сказати. Але слова так і не злетіли з вуст. Офіційна версія – серцевий напад. Але ті, хто працював у готелі, відчували – щось тут не так. Кажуть, що в ті самі апартаменти вселився фінансист Генрі Доерті зі своєю сім'єю. З ним мешкали дружина і дочка, і, за легендою, вони довго не прожили. Одні джерела твердять, що жінка померла в стінах цього номера, інші – що й дитина. У документах плутанина, але чутки поширюються як бур'ян. І з того часу номер вісімсот сімдесят отримав свою славу. Світло там вимикається і гасне без причини. Шафи самі розкриваються, а в тиші чути жіночий сміх. Такий, від якого холоне кров. Легенди народжуються з шепоту. Але коли цей шепіт повторюють десятки людей, він стає історією. Працівники Shoreham роками уникають Ghost Suite. У службових колах номер вісімсот сімдесят прозвали просто «проклятий». І навіть ті, хто вважає себе скептиком, визнають, там відбувається щось дивне. Стеф Поллі, інженер готелю, згадав одну з таких ночей. Ми приходили за скаргами гостей. Вони клялись, що номер живе своїм життям. Ми відчинили двері і побачили, що всі шухляди висунуті, шафи розчинені навстіж, ніби хтось щось шукав, але ключ був тільки в нас. Інженери тоді жартували, що, може, це витівки колег. Та коли через кілька днів історія повторилася, сміх урвався.
Рафаело Маккейтон, директор служби безпеки, звик до курйозів. Але навіть він говорив про привидів із серйозним виразом обличчя. Люди бачили стару жінку в довгій сукні. Вона заходила в ліфт спокійно, наче гостя. Та коли двері відчинялися знову, кабіна була порожня. Порожня. Але звук підборів ще довго лунав у коридорі. Кожна легенда має власні правила. Для Ghost Suite це четверта ранку. Саме тоді, за словами свідків, відбувається найгірше. Світло в номері починає блимати, лампи гаснуть і знову спалахують, немов чиїсь руки бавляться проводкою. У шафі чути глухе шурхотіння. Дверцята скриплять, наче хтось виходить назустріч. Один із менеджерів готелю розповів історію, яка вразила багатьох. Він ночував у Ghost Suite разом з донькою. Дівчинка прокинулася серед ночі й закричала.
Тату, у шафі хтось є.
Світло справді спалахнуло всередині, дверцята хитнулися. Чоловік кинувся перевірити і побачив порожнечу. Лише запах пилу і відлуння дитячого плачу. Арт Перрі, один із працівників, теж залишив свою розповідь. Я відчув, як хтось торкнувся моєї рації, озирнувся – нікого. А потім... А потім побачив постать у дверях. Вона стояла нерухомо. На килимі під нею розпливалася пляма, схожа на кров. Я покликав колег, і за кілька секунд від плями не залишилося й сліду. Він уникає повертатися до того номера, навіть просто проходити коридором. Каже, що відчуває холод аж до кісток, ніби хтось дивиться на нього зсередини.
Можна було відмахнутися, мовляв, людські фантазії, та коли в справу втручається преса, усе набуває іншої ваги. Журнал «Вашингтоніан», телеканал Ен Бі Сі «Вашингтон», блог Ghosts of ді сі. Усі вони роками збирали свідчення, статті та записи. І всі дійшли до одного висновку. Номер вісімсот сімдесят не схожий на інші. Чи це лише самонавіювання, чи технічні збої старого готелю? А можливо, чиясь присутність, яка не знає спокою. Уявіть, що ви тут. Ви заходите ввечері, розкладаєте речі, вмикаєте лампу біля ліжка. На перший погляд, буденний номер. Просторе ліжко з білими простирадлами, важкі портьєри на вікнах, килим, що глушить кроки. Але є щось у повітрі, ніби запах старих книг і пилу, якого не може бути в доглянутому готелі. Ви лягаєте спати. Годинник показує північ. Сон повільно огортає вас. Четверта ранку. Ви прокидаєтесь без причини, серце б'ється швидше, ніж зазвичай. У кімнаті холодно, хоча батареї теплі. Протяг наче проходить крізь вас. Лампа біля ліжка раптово спалахує і гасне. Темрява густа, мов чорна вода. Погляд зупиняється на шафі в кутку. Дверцята прочиняються дуже повільно. Скрип розрізає тишу. Усередині блимає світло. Воно не повинно працювати, ви самі перевіряли перед сном. І в цьому тьмяному світлі проступає силует. Жіночий. Сукня до підлоги, тонкі плечі, обличчя у тіні. Ви кліпаєте, і шафа порожня. Світло гасне.
На тумбочці стоїть чорний телефон, ви не торкалися його, але він падає на підлогу сам, із різким тріском. Шнур коливається, ніби щойно висмокнутий із руки. Ви розумієте, саме так колись знайшли Жульєтт Браун. Зі слухавкою, яка звисала з її безсилих пальців. Ви відчуваєте, як щось торкається руки. Легко, ледь помітно. Холод, немов метал чи лід. Ви озираєтесь? Нікого. Але в дзеркалі на стіні відбивається жіноча постать. Вона стоїть за вашим плечем. Її обличчя розмите, немов крізь воду, очі – дві темні порожнечі. Ви кліпаєте, і в дзеркалі лише ваше відображення. Кроки. Вони наближаються все ближче і ближче, зупиняються просто біля дверей. Ручка тихо повертається. Ви затамовуєте подих, двері не відчиняються, але кроки відходять, віддаляються, залишаючи за собою глухе відлуння. Ви розумієте, що тут неможливо залишатися, що стіни цього номера пам'ятають більше, ніж готові розповісти. Але деякі гості залишаються. Omni Shoreham стоїть у Вашингтоні й досі. Його вікна сяють ночами, віддзеркалюючи світло міста. У залах танцюють на весіллях, у ресторані подають вино, а туристи фотографуються на мармурових сходах. Здавалося б, звичайний готель. Але кожен, хто працює тут довше кількох місяців, знає: є місце, куди краще не заходити вночі.
Чи це привид Жульєтт, чи спогад про дружину і доньку Генрі Доерті? Чи, можливо, сама будівля увібрала в себе чужі страждання і відлунює їх, як старий грамофон? Ми не маємо точних відповідей. Ми маємо лише історії, шепіт, холодний дотик у темряві, телефонну слухавку, що падає на підлогу рівно о четвертій. Іронія в тому, що на сьогоднішній день Ghost Suite можна офіційно забронювати. Для когось це звичайний номер із великим ліжком і видом на парк. Для інших – нічний кошмар, з якого вони втікають серед ночі, залишаючи валізи. Працівники готелю кажуть, що є три типи гостей. Ті, хто нічого не помічає, ті, хто відчуває холод і дивні сни, і ті, хто вибігає з номеру, кричачи, що там хтось є. Ми живемо у світі технологій, цифр і доказів. Але десь глибоко в нас лишається віра в те, що смерть не кінець, що місця можуть пам'ятати, що трагедії залишають слід, як відбиток долоні на склі. Omni Shoreham – це не просто готель, це дзеркало, де стирається межа між минулим і теперішнім, між живими та мертвими. І Ghost Suite – лише одна з тисячі історій, які нагадують нам: ми не самі. Кажуть, що Жульєтт досі тут, що кожного разу, коли годинник б'є четверту, вона шукає того, хто почує її голос. А якщо ви колись забронюєте номер вісімсот сімдесят і прокинетесь серед ночі від телефонного дзвінка, не поспішайте знімати слухавку, бо відповідь може прийти з іншого боку.